Усіх вітаю. Мене тут зустрічають. Без помічі ніяк. Всі сумки перевірили, а нічого смачного. Тут насправді і нам нічого смачного. Їздила до центру по своїх справах і дещо купити, але наскільки все важке і в великих кількостях треба, щоб не на два-три дні, а щоб неділю не ходити до того центру з магазином. Все, що я могла взяти, це пельмешики. Просто нехай лежать в морозильній камері. Буває так, ніколи приготувати. Або татко приходить, доця оті смачні. Пельмені взяла гарні, там є і з індичкою, і з курочкою, і з свининою, яловичина із свининою, є куриця із свининою. От я взяла курка із свининою, ми ще не пробували, навіть за смаком трошки відрізняється. Свинина є свинина, а куриця зовсім інший смак. І такі приємні треба в морозилку вже. І з індичкою взяла. З індичкою дуже, до речі, смачні пельмені і серделі з сосісками. Я колись взяла і наскільки сподобалося, завжди індичі обходила стороною, ну, думаю, ну що, що, щось не те, не пробувала, а потім як спробувала, воно краще, ніж куриця. І ото я і мамі брала не прикопчені сердельки індичі, дуже їм сподобалось. І так як таточко, уже я його чекаю, скоро він прийде, сподіваюся, бо як похолодало, він став рідше приходити. Печиво весь час беру різне, щоб побалувати своїх батьків. Оце печиво називається звірятки. Випічка, сама звичайна, можна й самим зробити, якщо є час. Вони такі соковиті, нібито пропитані чимось. Таткові сподобається. Він небагато, він ото трошечки, як киця з чайком поп'є, скромнічає, щоб доцю не об'їдать, але обов'язково до чайку повинно щось смачне бути. Були кекси і були отакі порізані кекси. Взяла порізані, спробуємо ще таке. Прям захотілося ніколи у плити стояти. І вівсяне печиво, він говорить, доця, я полюбляю вівсяне. Минулого разу взяла випічку, як пахлава. Прям пряники пропитані медом. І воно схоже на вівсяне було. Ну, я взяла ще звичайне. Не знаю, я сподіваюся, тому що раніше вівсяне, він говорить, зовсім не таке було. Я пам'ятаю, яке те вівсяне було, звісно, що не таке. Воно зараз все не таке. Так, батончик і все, більш нічого там таке. Хотіла рибу салаку взяти, ну це й треба йти на базар. Я набралася в магазині і вже не в силах була туди дійти, щоб насмажити таткові. Татко просив. Візьму обов'язково, і котикам своїм уже салаку поїла, і татки насмажимо. Законсервуємо зараз огірки і підемо попрацюємо, як завжди. Можливо, до батьків в гості сходимо. Ще не знаю, чим буду займатися, але роботи, як завжди. Аби було щось одне, то точно б знав, що робити. Скажемося, коли і те, і все потрібно, так не знаю, за що хапатися, да? Ну, зато у нас дуже гарна погода. Не жарко.
Так, двадцять чотири. Я посадила калачики, вже починаю висаджувати, щоб в хату забрати. Бо ненароком не приживуться ці красені і залишимося без калачів. А я так хотіла, Маринка їх прислала, ну, думаю, червоний і білий, два кольори посадила в горщик. Ох ти, моя красунька, як ти довго квітуєш. Прекрасна квіточка. Так все. Які гарні огірки, як на подбор. Рівненькі, зелененькі, зараз крупніші виберу спочатку, а потім дрібніші.
Та як буде що то.
Порізала. Порізала кріпчик, чорну смородинку, вишеньку, часничок. Склала в банки огірки, зараз розсіл закипить на п'ять літрів повен стакан солі. Заливаємо і нехай дві доби бродить. Одні ті самі кришки. Пройшло дві доби. Зливаємо, закип'ячуємо. Друзі, банки пусті, чекають своєї черги. Усіх вітаю, заскочила мама і пробігла, як та комета, з відром. Я думаю, вона або за помідорами прийшла, тому що за помідорчиками часто вона приходить вже, дозрівають почергово, і вона потрошечку приходить, визбирує. Зараз дев'ятнадцята годин вечора, і оце вона прийшла. Де вона? Бо там я чую в бесідці, в альтанці хтось сидить. А вона вже на городі, вона, мабуть, уже й визбирала. Поки я вискочила, вона вже справилася зі своїми помідорами.
Ого, яка квасоля. Це мама ще не бачила, що там уже такі стрючки цікаві. <laughs> Хоча вона квасолю й не дуже так полюбляє. Вона борщик звичайний. Ой, у мами такі білі шортики.
Там такий он здоровий, хай, наверное, на насіння. Боже, які помідори.
Ой, я згадала, що треба ляну залишити на насіння.
Ляну треба просто в горшочок весною посадимо трошки ранню.
Точно. А я забула залишити, вирвала усі, а в мене тільки чотири кущі ляни. Оце да. Може, якийсь дозріє. Ні, в мене там в хаті в миски стоять, може, нехай полежуть, перезріють та зберу насіння. Я ляни хочу побільше посадити,
А що її більше
щоб на томат накрутити, законсервувати, тому що ці поки дочекають.
на томатом будуть. Нехай, наверное, на насіння.
Ось якісь є. О, оце їх я і залишу. Кругленька льона.
Такі красиві.
Красиві, вона зараз визбирає у відрі, покаже. Ой, вечір такий приємний, гарний. Сонечко виходить. Знову пригріває. Дивіться, які великі.
Я там один оставила.
То якийсь серебристий чи полосатий.
Я не хочу трошки дати, що закрити.
А кукурузу коли ми ще збиратимемо? Кукурузка, вона ще дозріває. В цьому році на кожному качані по декілька. В цьому році аж по декілька качанів на одному кущеві. То завжди в мене два качанчика, не більше. А це, дивлюся, по три, по чотири поприцеплялося. Так що качани можна ще зібрати. Ну, то ми вже разом з вами зберемо, зваримо і гаряченьку їм понесемо. Все, сливок нема. Мені сказали, це алича, а не сливки. Так, де вона? Бо вона зараз уже додому побіжить. А ми тут і не провідали її.
Оце бачиш, які тітусі красиві. А вже сливка он спіє.
Так сливка давно ти ж уже збираєш.
О, вже сливка.
Ти забула, коли ти востаннє тут була.
Де вона буде лопати.
Місяць назад рвала сливу, нам показувала.
Та хай надспіва, буду потрошку закривати. Я розові люблю. Ой, тут ось, боже, які красиві.
<laughs> Та ти що, ну покажи, що там вона побачила.
Так дивись, стільки їх. Ля, вже мо...
Це рожеві?
сливка. Можна вже закривати.
Ну да, да, да.
Дивись, стільки їх. М-м.
Одні сливи. А тьоть Люсіні вони дуже крупні.
Ля, стільки їх, наверно, хай,
І ось диви, які красивенні.
хай, наверно, тут нарву та закрию трошки. Сливка мені нравиться.
Угу.
Ти диви, яка вона красива.
Зато будьоновка, ману, до того рясно, прям гронами.
Будьоновка, ну будьоновка буду на томат робити.
Будьоновки страшне тут, друзі, прям помідор на помідор.
Оце, а ну на у відро.
Ну і як ти хочеш на мою ладошку помістити оце диво природи?
Та сливи хай, бо полопаються.
Ой, тут треба переступити.
Та й будьоновка вже спіє,
Дивіться, яка вона зібрала тут красу яку. Ой, клопон лозе.
вже й будьоновка спіє.
Ой, які красиві. Ногтиком, бачу, ось пробила.
Красива сливка, надо хай вирву та закрию.
Там жучок он поїсть. Я пам'ятаю, в минулому році так відра помідор маминих знімала, вони такі яскраві, красиві. <laughs> На сонечко. Вон сонце вже сідає, ще трошки і сядемо.
Ну і будьонов.
А зараз дев'ятнадцять десять.
Подиви будьонов.
Огурець хочеш бризнути?
Я тут що посіяла. Уже коричневі, уже коричневе листя, і що то за їда, а то буряк.
Ага, вона ж посіяла. Фенікс Плюс зараз буде обробляти. Дуже гарні. В цьому році, як ніколи.
Ці
Ну, воно і дощики проходились, тож завжди.
дощики, опять будуть дощики, дощики.
Кабачки я визбирала старі, молоді, що тут наростають чи ні? А, та наростають, дивлюся, гарні.
Мені така сусідка принесла курян. Там три ще й молоденьких, да.
Кабачки. Ну, це починаються сусіди, зайві кабачечки, гарбузи віддають маминим курочкам.
Це така сливка, сливка крупна і літрову банку.
Дивіться, як увечері гарно.
І крупна. Ну, трошки закрию.
Це так у вечірньому сонечку.
Які красиві. Да.
Це сніжний кольвіль посадила. Купила в саделіті чи саді, е, Надія Дар.
Чи я підібрала, а той, що впав.
Та не знаю.
А ти кукурудзу що купувала, не свою цю ламала?
Ні, купувала.
Я думала, своя Аня, Аня забула.
Я купила. Ось отут вона ламала, зварила. Ти думала, <laughs> я варену купила?
Цю, а Аня сказала, ти купувала.
Вона.
Аню на роботі вгостили, а вона ж не оця солодка, ну все одно неплохо. Ми по качанчику з'їли.
Та один качан тридцять гривень, що ж я, а я е, тут.
Та, на що її купувати? Вон, я зварила, возьми, щас ітимеш.
Та я не хочу. У мене своя є, я якщо що наламаємо.
Ну, то Аню гостили, а вона, вона красна кукурудза.
Смачна.
Ну, не оця,
Ну, ця не солодка була. Я не знаю, що за сорт, а ця не дуже така.
вкусна була.
Дивіться, які лежать.
Боже, жовтий помідор ось один спілий.
Та ну вже ж парується.
Рома. А, на.
Говорить, ти уявляєш, помідор почав зріти.
Ох, красивий який.
<laughs> Вона дивується. Ну, що ти хочеш, ма, поділися помідор. Ні, вона не їстиме, я там кинула, вони не їдять.
Іра ж он крупний виглядає, щоб не зірвали, на насіння я оставила ферму.
Ага, та що я тут, а воно мені не потрібно. У мене своїх, ага, он крупний, я бачу, дуже величезний, як кавун.
Жовтий вже, і он жовтий спіє.
Він називається апельсин, мам, просто говорю, чи тобі та їй незручно.
І крупні, крупні, гля, які хороші.
Угу.
Хай сонечко на них.
Не то, що, друзі, авторські, дивіться, немає ні одного помідора. Кущі стоять красиві, бача, помідори.
А що це за сорт?
Та це різні тут по два куща.
І вони ж, бачиш, які некрасиві.
Ну, вони не красиві, але дуже смачні.
Красиві.
Їй не подобається сердечками, ребристі, видовжені.
А оце перед тебе отой же, що ми купували.
Да, да, капі. Ма, ти бачила квасоля яка?
Там такий крупний у мене перець який.
Тільки всередині треба розгрібати, отам, воно тут ось. А ну, знайдеш? Не найде, не найде. І оце квасоля, вона буде надуватися.
А що це? А що це за квасоля така?
Ось диви, які висять.
Кошмар. Пластма, пластмасова якась.
Пластмасова, говорить, якісь пластмаски. Вона така п'ятниста, коричнево-біла.
Оце я Лені ось подзвоню дам.
Ма, телефон хоч забери.
А де він?
В траві кинула он.
На салатик дам їй. Вона каже, все в тіні, під яблунями, ніфіга, каже, нема.
Погано росте, да? Ну, пригости помідорчиком.
А воно ж купити дорого. Саша завтра заїде.
Ага, обов'язково.
Дам, хай їдять. І капустка, бачиш, відійшла.
Ух ти, де. Да, ну ма, я ще й
Бо у мене, у мене така біла крилка, зараза. І цвітна вже капустинка хороша. Так заїда. Фу. Капусток не взяла.
капуста відійшла. Я нижнє листя пообривала, тепер якась лиса.
Та я обривала курям.
Я полуницю обрізала, а вона вже відросла. Ось капуста кале салатна.
А чим її їдять?
Ну, як ти, одеський кучерявич, чим їсиш?
Така вона вкусна.
Ні, вона жорсткувата.
Да?
Да. Там біла крилка, гляди. А ну скажи, яка вона, пожуй, і розкажи людям, яка вона на смак. Бо я намагалась пояснити.
Гіркувата трошки вже.
Гіркувата, відчувається нібито трошки кислинка спочатку, а потім кислинка пропада. І твердувата. Вона не жилява, не той, ну вона твердувата. Це так, додати корисне.
Зараз огірок, помідор, так.
Да, да. Ні, тут для краси.
Що вона
Ма, я кожного дня обриваю по грамульки, тому там немає солодкої, вона кисла.
вже кисла.
Ти її не їстимеш. <laughs> Я ж попереджала, чому ти не віриш мені?
Курка, ти так Я помідор спортила, іди ти, ти, ти.
Ма, вона, вона, ма, вона одна осталася, не чіпай.
От уже ля, помідор який спортила два штуки.
Да. А вона біжить назад.
Ух, яка ти противна, почала клювати. От уже.
Нещасна курочка залишилась, вона і.
І схватила зразу як.
Угу. По квіточках ти не пройдешся, баклажани не подивишся. Не хочеться їй, не цікаво їй це все.
Що я знаю, що вони там витягувала той фонарики.
Ні, фона... а фонарики, да.
А що?
Дрони бачать фонарі.
Е,
Дуже світять прям такий рядок, куди.
угу.
Треба ж комендантський час закривати, вимикати, а в мене фонарі світяться на все подвір'я і дрони літають. <laughs> Друзі.
Так а як он сусідів там горить під двором завжди.
Я не знаю, вони ж вимикають потім пізніше.
Боже, яка та біла крупна.
Ну, давай пройдемось, чуть трошки глянемо.
Кошмар.
Хто білий, ма?
А це ж чим воно цвіте?
Це називається кана. Пам'ятаєш, в Криму прям е, виходиш ти з санаторію і прям на ступенях вони ростуть.
Здоров... Здорова. Боже, а чого ж ти гірки не з'їла?
То я на насіння залишила. Ось спробуй, це я говорила, що саме смачний Свєта попросила, твоя Свєта з каравану. І ми їй дали оцей сорт. Ти їй сказала цей сорт, а тепер спробуй. Я...
А сорт це який ти дала?
Сідай, посидь трошки.
Та посидь ніколи, мені треба баню включити і, і огірок треба побризкати.
Чи... Ага, все, все, пошли. Як завжди ніколи. Внуків нема, господарства немає. Вона бігає і, і ніколи присісти.
Просто я днем, днем сиділа,
А вдень вона сиділа. Скажи, о, бачите, ви, якщо мама то так хитнула головою, значить
а коли вони пізно чи рано, коли вони.
вони дуже ранні і до пізньої осені довго-довго будуть плодоносити. Ну вони видовжені, бачиш?
Та от вони якщо ранні, так вони ж можуть зривати.
Не знаю, хто це таке придумав. Ну, вона тепер огірком зайнята. Квіти вже надивилася. Ми тут уже були недавно. Вона завжди приходить гібіскус ото чисто.
У тебе айстри повні чи пусті?
Та пусті, ма, вони всі айстри пусті, я не знаю, чому вони. Пусті.
Ну, вони як тут красиві, наче тут. Ось у мене зацвітуть дуже. Вони як насіння собираєш, вони пусті робляться.
І ось теж пусто. Ой, а це якась дивна. Тут якась лахматиня всередині, глянь.
Так лупні.
Угу.
Чому воно таке? І ось зацвітає вдруге. Відцвіло весною, а це дивлюся на кожному пагоні знову квітка. Ну це великий кущ був.
А в мене отой кущака як цвіте.
Ага, керія, ота, що в мене на кутку.
Ми думали, а вони диви, як е, примерзла, а тепер відросла. Заглянула глянула в вікно. Я не пам'ятаю, що я дивилась. Дивлюсь, іде. Від огірків а там по городу. Іде, під, проходить цю жовту ету і
Керії. Понюх!
нюха, нюха. Я, я сміялася, я сміялася.
<laughs> Та, та я думаю, татко ходить керію нюхає мамин, а мама з вікна побачить.
Як так не і на город не ходить, нічого не бачить, а то ходить нюха.
Ну, він приходив і тут, а то нюхає, щось роздивляється.
Красиво ж, красивий кущ.
Ось, бач, які ось різнокольорові. Купила, таких ми ніколи не бачили. Ну, а це взагалі деякі шапки.
Угу.
Оце ж гортензія, вона буде ось така. Ти уявляєш? Два з половиною метри вони видовжуються. А шапка буде п'ятдесят сантиметрів, отака шапка, і ще вище. І вони рожеві. Та рожеві, білі, ото зелененькі.
Завтра треба й душ включити.
Ну, ну все, мама прогулялася.
Мені треба бризнути огірок.
Ну що, сподобалось, ма? Я купила вчора насіння. Е, да, дві пачки собі.
Таке?
Ну, тридцять гривень десять штук. І вони будуть плести здалеку. Ось подиви, що робиться наверху, скільки огірків висить, диви.
Угу. Ой, як душно, так жарко.
Та да, душненько. Оце такі класні огірки. Кана така висока вже. Все, пока, матусь. Що ти комусь хочеш за телефон?
Я думаю, що щоб Саша заїхав.
Ага.